Доброго ранку. Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні в моєї доньки свято, день народження їй. А я оце вийшла і згадала, що я тоді ж обрізала той, а їй ж то можна почеренкувати оцю троянду. І ось я прийшла за цими ч-, он, черенками. Щас попробую, тут і друга вон зломлена теж. Ось, це троянда Hope of Humanity. Отож вона зломилася, непонятно чого вона зломилася. Чи вітром зломилася, чи хтось таки тут був, що зломило його. Ну, і, ну її вон зломило. Вон я її обрізала, вон як. Зовсім коротко, весною ще обріжу. Там ви-, виріжу вон гілки які. Бо вона ж в тому році х-, хворіла в мене. Ну, а це спробую щось, щось почеренкувати. Там є в мене один, можна буде під ту баклажку, під той от, от зараз я їх ось виберу так. І при-, принесу і почеренкую. Не знаю, буде вона черенкується хорошо чи ні, будемо бачити тоді ми. Ось зараз я наберу їх і понесемо. Зараз так от. Хорошо. Колиться вона, конечно, колюча, ну, для мене, я то не той, ну, слышно, як колиться, ну, для мене не дуже це важливо, що вона собі колиться, хай вона собі колиться. Вони мілкі такі, дуже. Ось, ось, ось як іще с-, стоїть той, чекає морозів, щоб трошки хоч облетів він. Бо і весною прийдеться зрізати ще віття. Що накидано на, на молоді. Теж, які є позламувались, може вітром, такі ж вітри сильні були. Може, які тоненькі гілочки та вітром і зламалися. Ну, тут не тоненькі зламалися, тут просто уся та зла-, зламилася. Вон просто вся верхушка повністю зламилася. Щас підемо. Щас покажу. Зараз погода нормальна, мороза немає.
Так, буду, тут буду черенкувати. Ось. Зараз покажу вам трошки, як я буду це робити однією рукою. Так, беремо ось, дивіться, зразу ріжемо на іскось. Ось ж тут, ось ріжемо. Ось, отак. О. Листочки обріжемо тут. Так, і от залишаємо, от. Залишаємо ось так. Все. Рівно тут обрізаємо. О. Так, зараз наріжемо, а потім будемо їх. Так, так, зараз цю ж попробую. Де вона тут є? Оце. А, ну, оцю ось колюча вона така. Оце ж теж із диких вона, це канадка. Ось вона навіть із цим зломилася. Це гарно. Ось отак. Десь сантиметр там залишаю. Отак. Так, ще ось тут. Ось, ось тут перед цим. Ось, зрізаємо наискось, вон перед листочком. О, отак. Десь за сантиметр до листочка зрізаємо. Ось, обріжемо. І тут он от так буде. От так. Ще що тут можна зробити? Тут їх багато, тут їх, ну, оце ж вони. Так, зараз зробимо з п'яточкою. Ось як можна зробити з п'яточки, дивіться. Ось. Отак от. От так. О, вон попалася, от з п'яточкою вона буде тепер. Без листочка вона буде, ну вона буде з п'яточкою. Так, там той, а тут обріжемо отак от. Ось отак. О, так. Ну, ось іще можемо. О, ще ось із п'яточки. Дивіться, як зрізається з п'яточки. От дивіться. Так, о, бачите, з п'яточки зрізалася тут теж. От, а тут, а тут рівно, рівний той зазор. Все, зараз ми попробуємо їх.
Втикати. Ті, що з тих, от так. Ну, от з п'яточкою, з хорошою п'яточкою вийшла вона. Попробуємо, що з цього черенкування вийде нам з цієї троянди. От так. Все. Земля гарна, при той. От, і накриємо. Ось накриємо зараз цією. О, і все. Зараз на ці поглянемо, що там. Така пора непонятна, що і не весна, і не осінь. Хто зна, що воно? Вон, усе стоїть зелене, нічого не думає об, об той облітать. Це н- не хороша е, погода така для е, троянд. Трояндам все одно нужні сніга й морози. Щоб воно, а так буде до самого того. Ну, щас. Оце ось подивимося, що тут у нас воно. А, ну, дивіться, бачите? Я вам ще зараз покажу. Вон які вони там. О, сплять собі під сінцем, вон теж така ж сама. Вон, і з тими сплять під, сін- під соломкою. Тут вони, їм гарно тут дуже. Оце е, такий гарний спосіб. Я і під той таке зроблю там череночкам тим. І тим, що я там всі попід, під, підсипала, а це ж ті, що посадила, теж трошки їм зроблю таку подушку. Гарно. Вон. І ті гортензії. Ну, сад стоїть от зелений, ось, бачите? Ну, оце ось, ось, дивіться, оце у вас же ж теж вони так повитой. Ну, нічого, ми весною їх обріжемо все, рав- все рівно нижче. І будуть вони нормальні. А може, не буде <laughs> таких морозів, та вони і не будуть, хто його знає. Вон вже й ті витикаються, ось півники витикаються, іриски. Вон, бачите? Вон уже, бачите? Іриски ось витикаються. Це ті малесенькі іриски. Це мені пані Нілочка, подружка моя, тоді вислала. Я їх посадила ось рядочок, і вони вон витикаються вже ось. О. Колись розростуться і будуть тут нікому не мішати, будуть рядочок цілий, буде тих маленьких ірисів, а великі в мене там вон іриси. М.
Так, зараз ще там щось покажу. Ой. Так що то я вам черенкування ще показала. Ось ще ніяк не доберуся до цієї почеренкувати її. Це вже, мабуть, весною, до гібіскуса. Там його треба буде трошки знизу обпилити ото все, щоб дуже не той він не, не розростався так широко. І черенкувати. Цю я черенкувала, не знаю, почеренкувалась вона чи ні, бо там буває, які є, же ж чорні повикидала, бо вони не почеренкувалися. Ну, це ось юка. Ну, юка росте. Ну, це ось такий садок. Ось, ось ця велика уже троянда теж зелена, зелена, вона теж все время стоїть зелена. Я її весною так листя ще підрізаю. Ну, трошки буду щось гляну зараз тут, що. А ну, що тут буде, буду обрізати я. Уже в цьому, ні, ну ось, ось оця, ось дивіться. Ось я вам покажу, ось наглядно покажу. Ось оця ось, оце стара, ось, дивіться, бачите, вон гілка, вон. Вона, вон, бачите, якого кольору вона? Та вон молода зеленого, а ця ось ж- ж- жовтоватого кольору. Оце її сразу приберу з-під низу аж. Во, і оцю ось, ось, оцю. Вона там гарна, звісно, гілка. Там далі гарні йдуть. Та ні, не дуже вона гарна, ото вона, ото вона і за той. Оцю теж приберу її оттуда. Ось, а ось оце ось, ось то. Я тоді не викопала так за той, ну, весною вже видірну. І ось, і ось ще. Оце які гілки, ото я старі прибираю завжди, які чуть вони старішають. Ось теж, он теж. Ну, можна, можна ще залишити, бо це я в тому... Той. Ну, а цю? Ні, та велика гілка. Ні, ту ще ми гілку не тронемо. Цю ось, ось теж. Вона вже ось старіюча починається. Ну, цю ще не тронемо. Ця ще он продуктивна, ще дуже продуктивна. А які такі вже менші, то бачите, що той, вирізайте сміло їх. Оця ось тут, тут небагато з неї йде. Вон, оцю ось, оцю сміло можна буде теж вирізати з-під низу. Ось аж до низу, а там он іде один, одна он, ось оця зелена ось іде. Ось оце вона залишиться. І так будемо Регулювати собі кущі. Щоб і не багато дуже вони на себе брали тих, ну і дуже ж і не вирізати. Ця, ця нормальна в цьому році ось ось. Я в тому році її добре вирізала, то в цьому році пішли всі-всі он молоді пагани. Он, дивіться, які молоді, великі пагани пішли. Всі продуктивні. Тонке все виріжемо, а те залишимо. На висоту залишу, ну, до метра десь я її. Я так і залишаю її завжди десь до метра. Ну, там будемо дивитися, як де ожог який, то, звісно, обріжемо нижче. А так ото будемо вон обрізати. Зараз вона висока, велика. Ну, а тоді будемо обрізати. Оце цим вже буде по п'ять років, оцим трояндам. От яким по п'ять років, от ми трошки їх і вирізаємо. Ну, я кожен рік вирізаю, я все рівно, я бачу, яка ото гілка, ось дивіться, о, зараз покажу, ось дивіться, ось, ось вона, бачите? Ось дивіться, яка йде. Це м, ета, й- м, Ютерсен, он, бачите, оце гілка. Он, та, ті зелені йдуть, ось іде одна і он іде друга. Оце я їх виріжу. Ось оці такі гілки. І вон вона, оце, оце су- вони, вони вже аж сухі робляться. Оце старі гілки, їх потрібно вирізати, омоладжувати кущ. Ось оце вона, он там, ось вон вона. М, Тут їх видно. Ось теж. Так, оце. Ну, цю ще, ніби вона ще моложе, звісно. Цю тільки тонкі я он, які повирізаю. Де це? Цю ще залишу. Це. А, це Розарія Ютерсен, вот вона, а то это, м, полька. Ото, ото, що я показувала, то з польки. Это, той. А це ось Розаріум Ютерсен, а ось пересаджений на всю висоту Кьоніген, Розаріум Кьоніген. Он, бачите, на всю висоту пересаджувала осінню. І нічого, прийнялося і стоїть, все. Так що можна і на всю висоту пересаджувати, тільки восени вже, як уже почнуться мо- ну, такі д- дожді, що вже будуть, що ви знаєте. Ці ось ні, ці не будуть вирізатися. Ні, ну будуть вирізатися, тонкі буде вирізатися. Все тонке я все-все повирізаю. А великі ще поки ні. Це Вона якось пізно пішла, їй теж уже чотири роки. Ну, вона пішла дуже пізно рости. Вона якось сиділа на одному місці, ну, воно оту хіба що одну там прибрати отсюда, з- знизу пустить, а ту вон велику прибрати. Бо вона щось, а може, ну да, щось вона трошки за той. А так, е, ну, оцю, оцю, оце ось, ну, оце ось виріжу, ось усе, дивіться, ось, ось отаке ось вирізаємо все. Ну, а те залишаємо все. Буде воно рости. Молодіж взагалі, я потім буду показувати, як ми будемо обрізати. Молодіж взагалі майже трогати ми не будемо. Де пови-, ну, трошки попідрізаємо, звісно, повирізаємо, що ну, так дуже ми трогати не будемо. Це ще, щоб для форміровки вони ще не годяться. Вони ще малі дуже. Даже є двохрічки тут, які пересаджені, то теж дуже для форміровки вони. То й формувати то будемо ми кущ, понятно, що щось будемо вирізати. Ну, ну ось, оце ось, ось двохрічка. Ну, це вона пересаджена, даже двохрічка. Ну, от будемо, звісно, середину там трошки виріжемо, зсередини кущ зробимо, ну, не дуже. Бо тут кожна гілочка цінна. Да, гілочки он є поламало. А що воно поламало? Може, вітром поламало. Є вон і на таких вон тоненькі, є деякі, то вон поламало. Ну, ми їх, звісно, все по, по ось, ну, от, зараз покажу цю. Ось, наприклад, от, дивіться, ось вона, бачите, поламана вон. Ну, ми все одно її будемо обрізати низенько, не дуже високо будемо обрізати. Це першорічка в тому році була, так що ми її товсті, ось товстий, ось товстий, ось два товстих. Ну і там звідти воно ставимо той, а то виріжемо. І вона сформірує собі гарний, шикарний кущик. А так вон все стоїть. Ці поприв'язую, попідв'язую дещо. Ті теж будемо щось робити, формувати же ж якось. Ну ось, оце так в саду ось. Вон тюльпани вже тут починають сходити. Ось. Амандін вон. Вон, бачите, ну, ну що, замерзнуть оці. Значить, ми їх просто обріжемо оттуда і все. І знизу підуть хороші, а вони внизу там будуть ростки. Там хороші будуть ростки. Ми ці просто обріжемо та і все. А не замерзнуть, значить, не замерзнуть. Бо вони ж присипані.
От оце я вам хотіла сьогодні розповісти. Уже віддихнули, відпочили від Нового року. Тепер будемо своїми займатися справами. Ну, от теж тут та вся майже гарна. Оця ось, ось зараз покажу, вона вон вже облетіла, так що на ній можна от показати. Ну, ну зсередини, оце вирізати із середини. Ну, оцю гілку вирізати. Вона всередину зайшла. А то все так і залишимо. Тоненьке виріжемо, а то обріжемо. Я її не на високу висоту обрізаю, тут десь на отаку висоту, десь сантиметрів п'ятдесят залишаю їй. І їй хватає, вона до ста двадцяти виростає. Вон які гілки, до ста двадцяти, десь, може сто сорок. Ну, виростає, мені хватить. Я дуже високий і не буду з-, залишати. Це яку я вже знаю, а які я ще от не знаю, наприклад, от першорічки от будуть у мене, то там я буду обрізати низенько. Буду старатися вирізати. Тому що я їх не знаю, як вони себе поведуть да-, дальніше. Ось теж, бачите, он, он, бачите, взяла і вилам, не поламалася. Тому що вітри ж були ото ж тоді сильні, та й снігопад. Не так снігопад, як ві-, віт-, вітер тут крутив дуже сильно їх. І от коє-яка пал-, ну, вона все одно виріжеться. Вона то гарна була, її б не вирізав би. Ну, раз той виріжемо оттуда, вона все одно піде знизу. Її можна зовсім низько обрізати буде. Я й буду так робити. Я пот-, потім вам покажу, хто буде зі мною на моєму каналі, значить, буде бачити. Я обрізку покажу вам всіх троянд, і великих, і малих, і першорічок, і другорічок. От ці будуть, наприклад, другорічками. От будемо формувати з них уже кущі. А першорічкам, що там першорічкам надо? Трошки підрізав під той, щоб воно, ну, скоригував трошки і все. А вже, як вони ж тоненькі там гілки на першорічках є. Ні, ну є на яких вон товсті в мене гілки. Ось у мене теж ось першорічка. Ось це Чайковський, ну. Ну вона гарна, вон першорічка. Вон тут такі, вон ті стебла, вони які товсті, дивіться. Ну гляньте, ну, ну як, як же ж ти її не сформуєш гарно? Звісно, я її сформую гарно. І вон першорічки теж гарно ета. Ну, а яка слабіша, ну ці ж будуть от осінні першорічки, то ті вже будемо дивитися, як ми, як ми будемо. Та? Ну тут що тут у нас є, що чи ще немає?
Щось я тут не бачу от під ними. Ще, навірно, рано. А, вон вилазять, вилазять із-під землі. І ці мультифлорки вже починають вилазити. Ось теж якась, не знаю, що я тут сажала. Ну, ну, сажав. Ось, бачите, і ця ось, навіть бузок вон буде. Це ж зовсім він пішов від ко-, від того. Прямо, ну от, ну, к-, грамочка було його, і це воно пішло собі рости, так захотілося йому. Це йому вже теж четвертий рік оцьому бузку. Він зовсім сидів, я його хотіла викопати, викинути. Ну, а тоді побачила, що ну, хай ще постоїть. А тоді в тому році він, е, випустив і зацвів. І той він росте у мене. Вон, бачите? Ось, ось він. Ось лаванда. Он моя. Із од-, з одної билочки. <laughs> Оце та лавандочка ця ось росте. Ну, ще ніщо там її. То я ото начеренкувала була, якщо, ем, получиться, значить получиться з черенків. Це все в мене вон ті тюльпани тут будуть. Я думаю, весною буде красиво. Ну що ж, а ось зелене це яке стоїть. Бачите, яка краса ось така. Ось то, теж тут вона колись виросте і теж тут буде зеленим, зеленим, красивим п'ятном. Так що от так виглядає зараз мій зимовий сад. Ту буду дуже вирізати вон, ету аспірин, той кущ великий буду тро-, вирізати хорошо, тоненьке буду все вирізати, буду вже залишати товсте гілля, ну його там дуже багато, звісно. То буду і кущ он, як тільки, наче він зелений-зелений стоїть, наче він вес-, весну побачив. Ось моя гірочка, хто, може, не бачив її, зараз я вам її покажу та й буду закінчувати. Ось, дивіться, кам'яна гірка моя. Дивіться, скільки тут кам'яних троянд. Гляньте. Гляньте. Тут колись і ті росли у мене ж. М, Крокуси. Ну, в тому році пропали вони. Взиму теж, теж така зима, що то ж була не, ненормальна. І вони взяли і вимерзли. Ну, тюль, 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 тюльпани є. Кое-де є і тюльпани. Тут ще під гіркою вони. І ті, і, і, і ті. Забула, забула. Боже. Ну, ну, такі є великі, є. Тут, тут різні вони. Різні, різні сорти тут є. Тут є червоні, вон трошки є червоних, залишилося небагато, а то салатні і зелені. Є великі вон такі, є менші. Ну, це так вони ростуть. Оце вже гірки ці теж вже три, три роки, мабуть, четвертий рік. Оце їй. Ну так. На цьому до побачення. Хто був з приро... зі мною і з природою. Спасибі вам за те, що ви в мене є. А ось, бачите, он, бачите що? Оце ж воно, оце ж ото, о, ото є ті, голубенькі оті квіточки. От забуваю, як їх називають все. Як дойде до того, забуваю. Ну, голубенькі в мене цвітуть рано весняні. І отож вони ж теж, мороз по той, вони ж поморозяться і все. І опять їх там не буде. А може, вони тільки розростаються. В тому році так було, а в цьому я не знаю. Спасибі за те, що ви в мене є. Ставте лайки, коментуйте, пишіть коментарі, як у вас сад зараз відпочиває, який він у вас. Теж мені цікаво. Ця облетіла вже он. Це так. Сімпаті. Вона облетіла. Вона вже теж, теж їй вже чотири роки. Я її все время підрізаю, обрізаю, які гілки, де бачу, що вже старіють, то я їх вирізаю. Ну, в цьому році не знаю, що тут буду робити. Вона, вона вже вся в мене за той. І викопати я вже її тепер не викопаю, вона дуже велика. І Вона тут, звісно, красива, ну якщо б я ж знала, який тут кущ, це ж я сажалася, ще ж давно воно сажалося, зразу, як тільки сад я сажала, от я її посадила. Я ж то не знала, що вона із плетистих. Я покупала, я в Харкові це брала, купила красну, то й красна, ну і посадила я тут її. Їх було дві тут. Одну посадила за флігелем, там росте тепер. А цю, що це там менша була, а ця ж велика от пішла, і так я її залишила. Ну що ж, до побачення вам, до нових зустрічей. Тримаємося, нам нелегко, воїнам теж нелегко. Всім, всі будемо триматися. Поки ми будемо вкупі, поки нас ніхто не здолає. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.